Метеорологічне літо запізнюється. Україну все ще не покидають дощі, але синоптики розповіли, коли це може змінитися. Отож, яким буде новий робочий тиждень та коли чекати тепла. Дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N крапка U A. Понеділок, дев'ятнадцяте травня, принесе українцям класичну травневу погоду з дощами, сонцем і помірним теплом. Прогноз синоптиків свідчить про помірну нестійкість погодних умов на всій території країни, але з помітним потеплінням у південних регіонах. У центрі України, зокрема в Києві, Черкасах і Полтаві, очікуються короткочасні дощі та місцями зливи. Температурні показники вдень коливатимуться в межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Західні регіони, включно зі Львовом, Тернополем та Ужгородом, також перебуватимуть під впливом атмосферних фронтів. Там можливі дощі, а температура повітря буде дещо нижчою – плюс одинадцять, плюс чотирнадцять вдень. Схід України зустріне новий тиждень із хмарністю та дощами. У Харкові, Донецьку та Луганську прогнозуються короткочасні опади, але температура залишиться комфортною до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти двох вдень. У північних регіонах, зокрема в Сумах і Чернігові, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями та температурою до плюс дев'ятнадцяти вдень. Найспокійніша погода буде на півдні – в Одесі, Херсоні та Миколаєві. Тут обіцяють переважно сонячний день без істотних опадів із денною температурою до плюс двадцяти чотирьох. У Дніпрі та Запоріжжі мінлива хмарність із можливими зливами. Температура повітря до плюс двадцяти. Загалом дев'ятнадцяте травня стане ще одним днем контрастної, дощі чергуватимуться з сонцем, а температура повітря в більшості регіонів сягатиме плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Водночас українцям варто мати при собі парасолю, бо короткочасні дощі усе ніяк не покидають Україну. А от чи чекати ще заморозків і снігу в Україні, де йтимуть дощі та грози, та коли почнеться таке довгоочікуване потепління і чи буде воно різким, в інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповіла представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона пояснила, що таке різке похолодання у травні зумовлене надходженням холодної повітряної маси з північних широт. Хоча зазначає, що висновки мають робити колеги з Інституту гідрометеорології. Цитуємо: «Такі паралелі відразу проводити, звичайно, ми не можемо. Це більш глобальні дослідження, наукові. Треба, щоб вже аналізували саме наукові співробітники, наприклад, з Інституту гідрометеорології. Але по факту можемо сказати, що така прохолодна погода, яка зараз спостерігається, пов'язана з надходженням холодної повітряної маси з північних широт. Просто зараз така циркуляція атмосферних процесів, що у нас постійно є повітряні потоки з північних широт і продовжує надходити ось це прохолодне повітря, пояснила Птуха. За її словами, найближчі кілька днів Україна все ще перебуватиме в полі слабко зниженого атмосферного тиску. Він дещо зазнаватиме коливань.
Також у повітряних просторах над нашою територією досі панує прохолодне вологе повітря з північних напрямків, а вдень при прогріванні зумовлюється збільшення хмарності та невеликі дощі. Якраз в денні години можемо спостерігати, що сонечко може сяяти тривалий час, а потім надходить хмари з дощами різної інтенсивності, потім знову вона відходить, знову сонце. Такі процеси можуть чергуватися. Це говорить саме про нестійкість атмосфери. Загалом наразі погода залишатиметься вологою з нестабільними атмосферними процесами, тому поки стабільного сонця та сухої погоди по всій території фахівці не очікують. Втім, каже Птуха, потепління можна очікувати на початку третьої декади травня. Але поки у нас практично до кінця другої декади двадцятих чисел залишається плюс-мінус ось такий температурний фон, як зараз. Раніше заморозки в Україні фіксували й у червні. На питання, чи можливо, що похолодання все ж таки ще буде, Птуха відповіла, що статистично, якщо говорити, то й у травні, і у червні бувають такі процеси. Втім, за її словами, можливо, все ж після таких тривалих процесів з півночі зараз зміниться трошки барична конфігурація, тобто циркуляція атмосферних процесів, і вже буде більше надходити тепле повітря. І хоча у дві тисячі двадцять четвертому році метеорологічне літо настало ще в середині травня, цього року воно все ж таки почнеться пізніше. Ну а ще синоптики потроху прогнозують, яким може бути початок літа. За даними фахівців, червень дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться з помірно теплої погоди без різких температурних коливань. Середня температура повітря буде на один-півтора градуси вище за норму, але загалом місяць буде комфортним. У гірських районах, Волинській, Рівненській, Північних, Північно-Східних та Дніпропетровській областях можливі заморозки до мінус п'яти, особливо на високогір'ї Карпат. У Києві червень обіцяє бути теплим з денними температурами до плюс двадцяти п'яти та нічними до плюс п'ятнадцяти. Опади будуть помірними з переважанням сухої та сонячної погоди. Загалом початок літа в Україні буде сприятливим для відпочинку на природі та сільськогосподарських робіт з помірними температурами та достатньою кількістю опадів. Зокрема, кліматологиня Віра Балабух розповіла, що літо цьогоріч може бути спекотним та посушливим. Ба більше, каже, що можуть бути нові температурні рекорди. Середня сезонна температура очікується на два градуси вищою за кліматичну норму, а кількість опадів може бути меншою, ніж зазвичай, а це створює ризик сильних пожеж. Балабух також додала, що протягом останніх років звичними для кожного літа стали температурні рекорди, і дві тисячі двадцять п'ятий рік, найімовірніше, не буде винятком. За словами кліматологині, неможливо точно передбачити граничні значення температури для літа. Такі прогнози вказують на загальні тенденції, а більш точна інформація з'явиться за кілька діб до настання відповідної події. А як погода впливає на вас? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.